Слава Україні, шановні глядачі! Зараз будемо говорити про підтримку мистецької діяльності та музейних інституцій у рамках проєкту, який реалізується завдяки Українському культурному фонду. І, власне, як цей проєкт саме впроваджується на Хмельниччині, відкрию секрет, на території Подільської садиби вісімнадцятого століття у Маліївцях. Ми дізнаємося із перших вуст від Ольги Долінської, це директорка Хмельницького обласного художнього музею. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пані Ольго.
Дякую за запрошення.
Насамперед, питання такого риторичного характеру, але тим не менше маємо його поставити. Це про важливість подібних проєктів в умовах війни. І отак відразу в контексті, скажіть, будь ласка, що можна протиставити людям, котрі зараз наголошують на тому, що культура, мистецтво не на часі?
Культура і мистецтво абсолютно на часі і як ніколи зараз, тому що це те, що відрізняє нас від інших. Це наша ідентичність. А, і якщо не за культуру, то за що ж ми зараз боремось, та, на фронті, і не тільки із двадцять четвертого лютого, а і вже більше дев'яти років. А, тому такі проекти, які направлені на те, аби підтримати і допомогти не лише митців, але і культурні інституції, які втратили за цей час можливість працювати або переформатували свою роботу, це велика допомога і підтримка таким інституціям. Тому дуже вдячні Українському культурному фонду, що підтримав наш проект, і вдячні тим художникам, які відгукнулися і приїхали, власне, до нас.
Направду, маєте такий от перший досвід щодо організації такої арт-резиденції саме із живопису на теренах нашої області. Чи вдалося впоратися з усім в процесі от реалізації проєкту і з чим саме посприяв Український культурний фонд? Фінансову підтримку, наскільки я зрозуміла, надав.
Так. А, говорити про результати і чи впорались ще зарано, але зараз вже можу сказати, що а, ті результати, які ми маємо вже зараз, вони а, набагато яскравіші і більші, ніж ми очікували направду. Тому що сам процес, а, підготовчий процес, власне, розпочався першого червня, від того моменту, коли ми підписали договір з Українським культурним фондом, а цьому передувала ще, власне, історія, були переговорні процедури, тобто ми доказували важливість, необхідність цього проекту.
І ось, власне, дев'ятий день сьогодні вже триває сама арт-резиденція на теренах Маліївецького історико-культурного музею. Працюють там нині тринадцять художників, двоє художників у нас працюють онлайн. Ми віднайшли можливість трошечки розширити коло запрошених художників, тому що ці художники мають абсолютно різний бекграунд, і клята війна змусила деяких людей покинути територію нашої України і живуть зараз за кордоном. Це, власне, про одну художницю, яка із Маріуполя. Вона живе зараз в Німеччині і радо долучилася до нашого проєкту, працює з нами онлайн, тому що всі артістоки, які відбуваються в межах проєкту, усі зустрічі, усі обговорення, усі, власне, лекції і зустрічі із психологом-фасилітатором, якого ж, якого теж запрошено до проєкту, вони беруть у цьому участь. І ми дуже цінуємо, що на проєкт подалися майже сімдесят художників, і нам було дуже важко, але ми дуже ретельно відбирали цих людей, надзвичайно талановитих, з різними життєвими історіями, з різних регіонів. Ми намагалися так зробити, аби представити кожен куточок України. І, власне, у наших афішах набагато більше міст ми вказали, аніж є художників, тому що ми вказували місце народження і місце там, де зараз художник працює. І тому це важливо, тому що саме та середа, те оточення, у якій ріс художник, де він отримував освіту, у яких учителів він навчався, хто скеровував його руку, да, хто скеровував його думки, в якій техніці він працює, надзвичайно велике значення має те, де він народився і, і, і де він навчався.
Пані Ольго, отже, Українським культурним фондом було передбачено дванадцять учасників. Вам вдалося розширити кількість фахівців, художників до п'ятнадцяти.
Так.
І посприяв Український культурний фонд, можливо, матеріалами чи чим ще?
А, бюджет проекту – це трохи більше, ніж сімсот тридцять тисяч гривень. А, у бюджет включено проживання художників, проїзд художників, це абсолютно все, а, покриваються всі витрати. Харчування. Ми забезпечили художниками усіма необхідними матеріалами. Це холсти, які спеціально були замовлені, аби вони були якісні. Тому що все, що зараз продається у спеціалізованих магазинах, так, вони добре, але для того, аби ці роботи, які створюватимуть художники на ту тему, яку ми їм запропонували, це, власне, ціна свободи, вони потребують, аби були правильно, да, написані на правильних полотнах, тому що війна закінчиться завтра, післязавтра, через два дні, да, пройде рік, два, і ці твори, які, власне, матимуть у своїх колекціях три музеї,
Аби вони збереглися, так?
будуть бачити наступні наші покоління. Вони будуть бачити посил художників, як вони рефлексували на ті події, які відбуваються. А кожен художник – це непересічна особистість, і як вони реагують, що вони на своїх холстах змальовують, які думки, які враження, тому що у одних це, можливо, квіти, а у інших жахіття війни, які вони побачили, наслідки війни. Можливо, ті, це ті події, які вони, ну, ніби як передбачають, тому що одна із художниць, і я знаю, що у вас є кадри, ви трошечки пізніше їх покажете, одна із художниць змальовує взриви на своїх роботах, але вона говорить про це дуже позитивно, тому що це не ті зриви, які на території України, а ті, які будуть на території нашого ворога. Тому е, ми надзвичайно цінуємо усі ці історії і творчі колаборації, які вже з'явилися в результаті оцієї арт-резиденції за дев'ять днів. Тому що усі е, художники абсолютно різного віку. Да? Найстаршому шістдесят чотири роки, наймолодшому двадцять вісім років. І ми бачимо вже, як вони між собою домовляються, як вони вже а, дозволяють привносити у свої твори частиночку а, якогось а, свого мистецтва. Ось, наприклад, одна художниця працює з шрифтами, вона графічний дизайнер, да? А інша творить лише живопис і, ну, трошечки не, не хоче, або просто от такі от довірливі стосунки, да, склалися, і вони ось, власне, почали разом працювати. Тобто надзвичайно цікава історія творення нових сенсів, і, власне, не на території самих Маліївець, тому що художники вже приїхали підготовлені, у них вже, якщо не ескізи були, то готові думки в голові, як вони реалізовуватимуть ту тему, яку ми їм запропонували для того, аби висказатись.
І кожен бачить із них цю ціну свободи по-своєму.
Так.
Кожен, ці картини будуть різнитися у різних техніках, ви вже зазначили, різні покоління зібралися, і це надзвичайно цікаве поєднання, колаборація, як ви зазначаєте, пані Ольго. І от настільки натхненно про це говорите, що я просто уявити собі не можу, яка атмосфера панує там, коли зібралася когорта фахівців, коли працюють у цьому такому магнетичному місці, у е, історичному місті, Маліївецькому нашому історичному музеї. До речі, яким чином обирали саме його? Чому саме Маліївці? Хоча хто там бував, питань, напевно, не виникне, чому саме, але тим не менше, буквально два слова.
Музей молодий, музей готовий до нових якихось експериментів.
Так.
Музей готовий для продов-, до продовження цієї співпраці. Ми говоримо про те, що ми хочемо це продовжити і зробити арт-резиденцію щорічно, якщо це нам вийде. І це знову ж таки про ті умови, які ми могли створити для художників. Тобто абсолютно їх відокремити від усього буденного. Природа, гарні мальовничі місця, прекрасне спілкування творче і, звичайно, щоденне навчання, тому що художник активний, він мусить творити щоденно і постійно навчатися, навіть у тих своїх колег, які значно молодші за тебе. Тому,
Надзвичайно цікаво вже побачити результат. Поки глядач може побачити коротенький відеоматеріал, дякую, що ви його нам надали, як художники малюють зараз, пишуть на полотнах, яка панує атмосфера. Це коротесенький відеоматеріал, поки ми будемо продовжувати спілкування у студії про те, в якому настрої перебувають, про те, що навкруги витає. Мабуть, ми не зможемо через відеоматеріал це відчути, але чи зможе глядач побачити, пані Ольго, розкажіть, хто може приїхати туди, коли саме варто це зробити, аби перейняти все це?
звичайно, Маліївецький музей радо зустрічає гостей щоденно.
Так.
Можна просто приїхати або замовити екскурсію, або просто погуляти там на території і подивитися, власне, як творять наші художники, тому що творять вони в абсолютно різних місцях, це як і всередині у своїх приміщеннях, так і на природі. Відбуваються артистоки, вони знайомлять зі своєю творчою історією, знайомлять із своїми місцинами, де вони творять. А, власне, ось перший е, звітна перша виставка за результатами арт-резиденції, де виставлятимуть роботи абсолютно усі художники, абсолютно усі учасники, відбудеться вже п'ятнадцятого числа о п'ятнадцятій годині, власне, у Маліївцях. Це перша така от звітна виставка. Хто не зможе потрапити на цю подію, ми радо запрошуємо двадцять четвертого серпня, у День Незалежності. Вже друга виставка відкриється у нашому залі, у залі Хмельницького обласного художнього музею. Ми плануємо познайомити глядача не тільки із фінальними результатами, із тими творами, які впродовж арт-резиденції творили, а, власне, із історією, як це відбувалося, тому що надзвичайно цінне і ті ескізи, і ті намальовки, і, і скетчі. Тобто із таких, власне, маленьких історій і створюється вся історія сучасного українського мистецтва і нашої України загалом, тому що відокремити її абсолютно неможливо.
По...
І третя, да, я перепрошую, всього заплановано чотири такі виставки звітні.
Так, будь ласка. Так.
Третя виставка відбуватиметься вже у Києві, у музеї Кавалерідзе, на Андріївському узвозі. І четверта виставка запланована у місті, там, де зараз ем, знаходиться наш четвер... третій партнер, це Донецький обласний художній музей, це місце, місто Краматорськ.
Угу.
Але через те, що зараз там не дуже безпечно, ми думаємо, що ми якось перенесемо в інше місце четверту звітну виставку.
Ми, звичайно, сподіваємось, що ситуація зміниться, що нам таки вдасться відкрити виставку четверту звітню у тому місці, де ми запланували, але розглядаємо четверте інше місце, так.
Пані Ольго, скільки робіт буде у результаті? Я так зрозуміла, що е, культурні фонди поповняться музеїв, як Донецького вашого партнера, так і, зокрема, нашого Хмельницького обласного художнього музею. І зразу ж питання е, поставлю відразу. А то ви, знаєте, наперед отак ясновидяче все бачите, і мої питання тільки отак і отак. І відразу ж питання про те, чи зможе людина, котра побувала на виставці, купити, придбати цю картину, і чи можна буде ці кошти потім якось ну, залучити до підтримки Збройних сил України. Ну, от в мене таке питання визріло, ви вже, будь ласка, коментуйте.
За результатами арт-резиденції кожен художник передає три створені власноруч роботи у фонди трьох музеїв, які є партнерами. А ще три, це ті полотна, які йому були надані, він може залишити собі або готові роботи забрати для продовження своєї мистецької діяльності, тобто як у межах України, так і за межами, тому що ми знаємо, що багато художників зараз приймають участь у різноманітних виставках міжнародних, аби голосно говорити про ті події, що відбуваються в Україні, і голосно говорити, що, власне, повертаємось, що, що культура як ніколи зараз на часі, потрібно творити і, да, і запрошувати якомога більше людей ознайомитися з цим. Тому, власне, три твори художники передають у дар для трьох музеїв, але на виставка, на виставках звітних будуть представлені абсолютно всі твори, які були створені в межах арт-резиденції. Тобто
А є якась от межа? Ну, тобто, наприклад, п'ять картин має бути створено, ші...
шість.
а, шість має бути, так.
Кожен художник має шість полотен у своєму такому озброєнні, да, і плюс ми говоримо про те, що у них є скетчбуки, у них є замальовки, у них є свої ескізи, і якщо, я думаю, що, що це буде цікаво, ми також будемо їх оформлювати, аби показати, як відбувався сам процес осмислення власне цієї теми, філософського, да, філософського осмислення цієї теми художниками.
Угу. Угу. Так. Щоб е, поповнив глядач власну музейну експозицію, е, такого не може бути у рамках цього проєкту. Чи, чи як, <laughs> розумієте?
Ті твори, які передаються у фонди, це є власністю музею.
Ну, це однозначно. Я про ті, котрі залишаються, і, можливо, ті, які от сам художник міг би, чи зацікавлені художники продавати, і от
Так, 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 вони, вони абсолютно вільні розпоряджатися тими роботами, які є їхньою власністю. Що буде з ними далі, чи будуть їх бачити відвідувачі різних музеїв, в тому числі закордонних, чи вони підуть в рамках якогось аукціону з молотка і кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Угу.
Це абсолютно вже їх справа, як вони з цими творами розпорядяться.
Ще дуже хочу, аби глядач побачив інтерв'ю. Дякую вам, пані Ольго, що вашим працівникам вдалося буквально вчора його для нас записати і познайомити з однією з, з учасниць цього проєкту.
Так.
Це пані Лариса Піша, це художниця, монументалістка та живописиця, і вона розповідає про свій досвід перебування у Хмельницькому, навіть обласному художньому музеї, про досвід того, що зараз відбувається у Маліївцях, ну і, власне, що для неї є ціна свободи. Давайте послухаємо.
А ваші перші враження, які вже, ну, ми сьогодні восьмий день вже на резиденції, але є таке перше враження, яке нічим не піднім, не підміниш. У вас яке воно було?
Ну, перше враження в мене було від музею, тому що я приїхала раніше і погуляла по Хмельницьку і зайшла в музей, подивилась дві чудові виставки, і рівень музейний дуже високий. І друге враження від цієї неймовірної природи і краси краю дійсно чудово.
Чи на часі культура, на вашу думку, і мистецтво під час війни, і взагалі її функція в суспільстві акумулююча чи якась інша?
Ой, культура надважлива в цей час, тому що е, я от спостерігаю, наскільки цікаво художники е, змінились, наскільки вони підняли свій рівень серйозністю цієї ситуації, яка в країні. І реально ми також воюємо, також е, дуже багато акцій, які перераховують гроші на Зе Се У. І художники акумулювали багато сил і за кордоном, і в країні на боротьбу і на опір.
Ваша особиста творча діяльність після двадцять четвертого лютого змінила своє наповнення? І взагалі, чи було вам просто працювати після початку війни?
Мене само здивувало, що у мене було якесь особливе натхнення. Я думала, що взагалі не буду працювати. А я навпаки зробила нову серію і виставку серйозну і дуже філософську. І е, натхненню війна не завадила, але завадила багато реалізації всяких задумів.
Свобода – це відповідальність, а не анархія. Як ви ставитеся до цього вислову?
Ну, це трошки дивний вираз, я його не люблю, тому що е, не можна порівнювати свободу і анархію.
А можна порівняти свободу і несвободу, як я думаю. <laughs> Тому е, людина повинна бути культурною, вихованою, інтелігентною. Вона відповідає, відповідно, я вільна людина, але я вихована так, що ти повинен жити, щоб не е, заважати свободі іншої людини.
Як ви ставитеся до вислову мистецтво – це простір свободи? І взагалі для вас особисто, що означає поняття свобода творчості?
Ну, я абсолютно вільна в своїй творчості, особливо в живопису, тому що я е, там працюю на замовлення багато, як монументаліст, роблю вітражі, розписи, і десь я враховую там думку архітектора і замовника, безумовно. А в живопису я висловлюю свою особисту думку, не оглядаючись ні на кого.
Ваші роботи на мистецькій резиденції «Ціна свободи», прокоментуйте їх.
Ну, я е, вибрала таку тему шрами. Тобто людина може бути вільною тільки коли вона жива, <laughs> бо мертвим свобода не потрібна. І тому ми платимо рубцями і шрамами за свої е, сміливі дії. І тому <clears throat> е, я малюю от в одній, наприклад, роботі це е, поранення людини, яка її отримала в Ірпіні, і е, півроку лежала в госпіталі, і на тлі його цих шрамів ростуть квіти, які він посадив е, у себе в саду. І я питала, що він от любить більш за все. Він каже, красиві квіти.
Ось такі коротенькі інтерв'ю, п'ятихвилинні, будуть відзняті із кожним художником, який зараз присутній у Маліївцях і бере участь у проєкті «Ціна свободи». І, власне, навіть от пані Ольга мені сказала поза ефіром, що планується двадцятихвилинний фільм, так?
Так, е, завжди цікаво е, трошечки, коли привідкривається завіса, да, і, і видно трошечки кухню. Тому е, ми хочемо ближче познайомити наших відвідувачів, наших глядачів, поціновувачів сучасного українського мистецтва із тими, хто, власне, творить цю історію зараз е, на культурному фронті.
Так.
Тому буде такий звітний фільм з інтерв'ю художниками, а також буде звітний каталог, де будуть представлені роботи художників, створені в результаті в рамках арт-резиденції, і їхні коротенькі також інтерв'ю. Тому запрошуємо до нашого Хмельницького обласного художнього музею. А, власне, коли будуть ці каталоги, ви зможете з ними ознайомитись, і також буде в доступі також і наш фільм.
На YouTube-каналі Хмельницького обласного художнього музею, так?
Так.
Я вам дуже дякую, пані Ольго, що прийшли і розповіли про неймовірну просто, знаєте, практику, яка зараз відбувається зовсім поруч на Хмельниччині, до якої залучені дуже багато чудових фахівців, з усієї нашої країни, що вони творять нашу історію на полотні і знають, що таке ціна свободи. Запросіть усіх на виставку, котра буде незабаром п'ятнадцятого, і нагадайте ще раз, коли будуть наступні. Дякую.
Цікава практика не лише в рамках арт-резиденції, а художні музеї – це і дослідницька робота, тому надзвичайно цікаво і цінно спілкуватися із тими художниками, які мають свій бекграунд. Да? І от, власне, Лариса Піша, вона учениця Віктора Зарецького, виставка персональна якого триває у нашому художньому музеї. А відтак кожне спілкування привносить абсолютно нові і цікаві досвіди, які ми використовуємо у своїй роботі, тому що кожна маленька історія цікава для тих відвідувачів, які цікавляться, власне, усіма процесами, що відбуваються у, в рамках культурних, в рамках мистецьких. А, тому радо запрошуємо усіх до нашого обласного художнього музею. Ми працюємо від початку війни, не закриваючи свої двері, трохи, звичайно, переформатували свою діяльність. Ми експонуємо, постійно експонуємо виставки у наших залах. Це виставки художників, це з власних колекцій, або це виставки із колекції колекціонерів. Да? На жаль, не можемо поки показувати наші власні фонди з зрозумілих причин, але ми працюємо дуже активно. Усіх запрошуємо, чиї серця відкриті або впустити до себе сучасне українське мистецтво, подорожувати разом із Хохм.
Так, і найближчим часом подорожуйте, будь ласка, шановні глядачі, до Маліївець, а саме п'ятнадцятого серпня на вас там чекатимуть. Якщо раптом якісь плани, не біда, двадцять четвертого серпня на вас там чекатимуть, і ви обов'язково відвідаєте чудову цю арт-резиденцію під назвою «Ціна свободи». Якщо хтось ще не знає, що це таке, то обов'язково вам відкриється це, коли ви переглянете ті полотна, які будуть представлені для вас. Все буде Україна. Побачимося.